Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний коп U A. Мене звати Микола. І я сьогодні знову вийшов на коп. Копаємо знову в лісочку, такому гарному зимньому. В принципі, до нас вже теж прийшла весна, але за один день трошки притрусило снігом. На дворі мінус п'ять. Ходити досить зручно, тому ми сьогодні саме тут і знаходимося. Отже, у мене є сигнальчик тридцять п'ять. Незрозумілий такий був, трохи пригаючий, але вискакує кругляшок. І давайте ми разом з вами подивимось. Поїхали. Що ж, друзі, ось наш кругляк. В принципі, він звучав такий радянський сигнальчик. Так, це у нас радянська монетка. Дві копієчки. Давайте подивимось. Дві копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Така монетка. Ой, не п'ятдесят дев'ятого, я вибачаюся, друзі. Це у нас шістдесят дев'ятий. Я трошки не пригледів. Ну, як перша знахідка приємна. Ми продовжуємо. Не перемикайтесь, дивимось. Що ж, друзі, ми копаємо. Сигнальчиків не дуже багато, але був один такий незрозумілий, можна сказати, никудишній сигнал. І чорним, і цвітним. Незрозуміло. Але знахідка така цікава. Ось дивіться. Попадає ножик. Ножик. Напевно, грибники загубили. Це радянщина. Це його викопав, і він одразу <laughs> замерз. На дворі трошки мороз. Так, це у нас радянщина. Пам'ятаю такі ножики з свого дитинства. Ось такий він, дивіться.
Ось так треба правильно розвернути. Але, як то кажуть, в хазяйстві пригодиться. Ну, а ми не здаємось, пікаємо далі. Не перемикайтесь, дивимось. Що ж, друзі, ходжу я вже десь півгодинки. Є у мене сигнальчик. Говорю не дуже голосно, тому що поблизості охотники ходять. Не хочу привлікати, як то кажуть, до себе увагу. І в мене кругляшок, дивіться, друзі. Ось він. Я по, по берегу знімаю. Було п'ятдесят один чітко. Не знаю, що це є. Не дуже голосно говорю. Схоже, щось на австрійське. Та, це у нас, походу, друзі, два філери. А це два філери. Венгрія. Охотники тут рядом біля мене. п'ятдесят метрів. Ось така монетка. Приємно. В принципі. Знаходив один філер. Ось попробую сніжок, щоб бачити рік. В принципі, воно в сохрані хорошому. Зараз секунду, друзі. Ось уважно, якщо придивитись. Так, фокус. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, по-моєму. Да. Така приємна знахідка. Все, а ми не затримуємось. Продовжуємо далі пікати. Не перемикайтесь, дивимось. Що ж, друзі, є сигнальчик такий кований. В принципі, не глибоко, сантиметрів скільки тут, десять він був, п'ять. В землі випадає така штука желізна. Ось подивіться. Не думаю, що це щось дуже таке старе, стародавне, але що цікаво, що є ось такі якісь насічки такі, чи що це, я не розумію. Ось такі штуки, ніби як стріли.
Ось така штука тут заокруглена. Друзі, хто знає, хто може підсказати, що це може бути за річ, буду вдячний. Що ж, друзі, є сигнальчик. В принципі, ми на правильному шляху. Сигнальчик цікавий. Зараз я вам його покажу. Дивіться. Ось такий ключик. Ключик від сундучка. З гарними, цікавими артефактами, напевно. Отже, ключик є, ми на правильному шляху, повторюся. Зараз будемо шукати той сундучок. Ну, це, звичайно, так. Я трохи жартую. Така цікава знахідка. Ми не здаємось. Що ж, друзі, зайшов я в такі зарості, дивіться. Ось такий лісок. Ось такі тут хащі. Ходити дуже важко, але ми не здаємось. І ось тут можна побачити, ось так туди йде стара дорога, дуже стара. Нова зараз проходить отам уже зробили. А це от така стара дорога, ось вона йде звідти, сюди і повертає. У мене сигнальчик нечіткий спочатку, якийсь незрозумілий, пригаючий. Але потім сімдесят три стало, коли я один раз копнув. І вискакує кругляк. Не буду тягнути, дивіться, ось він стоїть. Так, установимо камеру. Ось він, красунчик стоїть. Здоровий. Ось такий зелений. І не дуже товстий. Не знаю. Крейцер це чи ні? Австрія чи що це є? Не хочеться дуже терти сильно. Так. Це у нас, походу, Австрія. Проглядається тут облік. Ах ти, куди ти падеш? Але він, походу, трохи підуставший. Ось такий кругляк. Ось тут проглядається образ такий імператора. Там Марія, якась, не пам'ятаю, по-моєму. Схоже на три крейцера, напевно. А може, я помиляюсь. Друзі, давайте я почистю, зараз увімкнуся. Не перемикайтесь.
Що ж, друзі, я відчистив трошки. Це у нас один крейцер. Ось, спробуємо сфокусу-, фокус зробити. Він підуставший, але проглядається. Один крейцер. Ось одиничка така гарна розмальована. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Ось такий. Ззаді там імператор, я не пам'ятаю, Марія там, чи хто то був в той час. Не буду точно казати, тому що не пам'ятаю. Ось така приємна знахідка. Хоча ми тут знаходимося в ялині, в принципі, тут пісочок. Він трошки зберігся, але так. Не вбитий в смерть, дещо проглядається. Дома краще відчистися і піде в колекцію. Знахідка приємна. Ну, а ми не здаємося. Ми пікаємо далі. Не перемикайтесь, буде цікаво. Поїхали. Що ж, друзі, у мене сигнальчик. Чотенько сорок вісім. І випадає кругляшок. Ось він лежить. Давайте разом з вами його піднімемо і подивимось. Встановлюю камеру. Так, є підозра, що це радянщина. Ну так, це у нас радянщина, тільки рання. І, по-моєму, це у нас три копійки. Та, це у нас три копійки, друзі. п'ятдесят сьомого. Як завжди. Гарний сохран. Ось така монетка для колекції. Супер. Ну, а ми ще продовжуємо наші пошуки трошки. Будуть сигнальчики, обов'язково покажу. Не перемикайтесь. Що ж, друзі, підійшов до логічного завершення мій вихід, мій такий невеличкий зимній коп, можливо, вже і в останні дні зими. Напевно, надіємось, що скоро прийде до нас весна, і ми, як то кажуть, відірвемось на повну. По знахідкам, в принципі, ви все бачили. Були і цікаві монетки, і деякі желізні речі теж цікаві були. В принципі, виходом я своїм задоволений. Як то кажуть, не в холосту йшов. Кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо лайк, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве на каналі. А також по бажанню можете поширити це відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Хто додивився відео до кінця, напишіть, будь ласка, в коментарях, з яким приладом ви ходите.
Хто з Аською, хто з Квазаром, хто з Фортуном і так далі. Було цікаво почитати як мені, так і іншим глядачам. Ну, а особисто я хотів би дізнатися, скільки серед моїх глядачів є квазароводів. Було би цікаво особисто для мене. Всім дякую за увагу, дякую, що мене дивитесь, дякую, що зі мною підтримуєте мене. Всім до нових зустрічей на нових пошуках. Пока-пока.